Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі скоріш сідайте зручно, тихо-тихо, не шуміть. Гра заняття до нас спішить. До нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона хоче познайомити нас зі своєю родиною.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони в праці ветерани, всіх онуків вони люблять, як пташок своїх голублять. Є у мене і брати, кращих в світі не знайти.
Мама, тато, дідусь, бабуся, два братика – це сім'я Оленки. Сім'я – це найдорожче, що у нас є. А яка у вас сім'я? А зараз Оленка пропонує вам відгадати невеличкі загадки. Тож сідайте зручно та будьте уважні.
Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Хто це? Так, малята, це мама. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми красиві. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато, молодці, малята. Ще рідна в мене є, всім питання задає. І вертлива, й невеличка, це люба моя. Сестричка, правильно, малята. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій. Вірно, братик. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він. Молодці, дідусь. Малята, ви такі молодці, відгадали усі-всі мої загадки. Сподіваюсь, вам сподобалось і ми зустрінемося ще. До побачення!